Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Roblox Егор Симулятор. Ну, я вже трохи прокачаний. Ну, трошки, взагалі трошки. На ось стільки десь. Да, мене не донатний скін, не питайте. Ну, взагалі, мене я донатив, і в мене скін то донатний, <clears throat> але. Але все ж таки. Я просто ходжу з таким. Він мені нравится. Так. Хочу добити шість мільйонів. <clears throat> І, і якщо що, мене звати Ваня, мені не скажу скільки років. Живу в Україні, да. Дякую, що переглянули це відео, і е, будемо грати в іншій ігрі, наприклад, Forsaken і Blox Fruit, наверное, редко. Так що пока-пока.